Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на чудову прогулянку до озера Синевир, що на Закарпатті. Ми дізнаємося багато нового та цікавого і, як завжди, будемо перекладати речення про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
It's the biggest lake in the Ukrainian Carpathians. Це найбільше озеро в українських Карпатах. The average depth is eight meters. Середня глибина вісім метрів. The color of the water is bright blue. Колір води яскраво синій. It's a popular place for taking photos. Це популярне місце для фотографувань. Ну а зараз ми з вами прогуляємося навколо озера, і я вам розкажу легенду, пов'язану з озером Синевир. The lake has a tender but unfortunately sad story. Це озеро з ніжною, але, на жаль, сумною історією. The legend says that a few centuries ago a rich prince lived in the mountainous terrain. Легенда говорить, що декілька сотень років тому жив в гірській місцевості багатий князь. Wife of the prince died early, having left a small daughter. Дружина князя померла рано, залишивши маленьку дочку.
Her eyes were so blue, that's why her name was Синь. Її очі були такими синіми, тому її ім'я було Синь. One day the princess was collecting flowers and wandered into the forest clearing. Одного дня княжна збирала квіти і забрела на лісову галявину. She caught the sounds of the beautiful melody which a young shepherd Vir was playing. Вона вловила звуки прекрасної мелодії, що награвав молодий чабан Вир. Синь was enchanted with his playing and Vir with her beauty and blue eyes. Синь була зачарована його грою, а Вир її красою та синіми очима. Young people became inseparable. Молоді люди стали нерозлучні. They couldn't imagine further life without each other. Вони не могли уявити подальше життя один без одного. Suddenly, cruel prince found it out. Раптом це стало відомо суровому князю. He ordered to kill Vir. Він наказав вбити Вира. Loyal servants dropped a huge stone on Vir's head. Вірні слуги скинули на голову Вира величезний камінь. When Синь got to know about it, she ran to the place of his death immediately.
Коли синь дізналася про це, вона зразу ж побігла на місце його загибелі. There she was crying inconsolably for a long time. Там вона довго та невтішно плакала. A large lake was formed from her tears. З її сліз утворилося велике озеро. Сподіваюся, що вам сподобалася наша прогулянка. До нових зустрічей, друзі! See you soon!